Двічки, двічок. <laughs> Карта помірності, карта спокою, збалансировка, да, така гармонія. Такий буде день розміряний, спокійний, зважні дії, не спішить, нікуди не будете, да, все буде якось іти плавно і спокійно. Як річечка тихенько тече. Причина, чому саме так? Ну, я б вам сказала, що це якась емоції. Емоції будуть, знаєте, такі в очікуванні емоційний день при очікуванні результатів. Ви вже зробили те, що повинні були зробити. І от сьогодні, чи кажу, вівторок ви будете чекати результат, будете так спокійно, розміряно щось ждати. Оце буде про це дії ваші. Аналізувати будете якось, знаєте, як ото кажуть, відходить від того аналізу. Ви вже зробили те, що від вас потрібно було, ви вже це все зробили. Вам треба тепер дочекатися. І от щоб, знаєте, як от не накручувати себе на погане, бо ми ж завжди про хороше ж не думаємо, завжди думаємо негативне. От щоб не думати, буде навіть оцього від мислення, логіки оцієї будете відходити. І того. Ну, все одно теж не отримаєте якось результат, то будете ще будете в такому, не трогайте. Можливо, знаєте, як ото ви зробили, чекаєте, а вам хтось може прийти і сказати: ой, ну що ти там ждеш, давай зробимо ще й так. А ви такі: ні, не хочу нічого, хай дасть це результат. Знаєте, як будуть, наче вас трошки торопить, а ви будете: ні-ні-ні, підождіть, я чекаю, чекаю. У вас все одно випадає карта помірності, тобто ви якісь інші пропозиції будете відкидати, будете чекати результату від того, що ви зробили. Такий мій прогноз для другого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки. Ой, трічки. А у трічки день початку, день чогось нового, день якоїсь такого енергії, <laughs> навіть якось грайливої, я б сказала, такого. Інколи не, якісь будуть поступки необдумані. Ну, початок, да, якось чогось, щось новенького захочеться, щось не так, як завжди. Давайте подивимося, яка причина, чому саме трічки будуть в нульовому аркані, що це, яка причина?